Доброго раночку. Доброго, доброго. Зараз ми з вами зробимо такий невеличкий обряд на привлечення удачі. Щоб удача вернулась у ваш дім, щоб прийшла на ваш поріг. От, тут у мене, бачите, така скруточка. Тут у нас на скруточці 4 свічі. Одна свічка вичищає, друга оберігає, третя свічка дає удачу, щастя, денежки, благополучие, четверта свічка допомагає. І ангели-хранителі з нами завжди разом. Ми з вами зараз будемо вертати, призивати до нас в дом удачу. Двері відчиняю, удачу призиваю. Двері відчиняю, удачу призиваю. Господь Бог допомагає, Матір Божа благословляє. Двері відчиняю, удачу призиваю. Господь Бог допомагає, Матір Божа благословляє. Господі, допоможи нам. Ой, вітер, вітер гуляє, удачу призиває, вітер гуляє, удачу призиває, вітер гуляє, удачу призиває. Господь Бог допомагає, <clears throat> ангели-хранителі оберігають, Матір Божа благословляє. Удача, прийди в наш дім. Прийди в дім до тих людей, які будуть дивитися наш заговір. Удача, прийди в дім до всіх людей, які будуть дивитися цей заговір. Вітер гуляє, удачу призиває, вітер гуляє, удачу призиває, Матір Божа благословляє, Господь Бог допомагає, ангели-охоронці оберігають. Господі, допоможи і благослови. Дякую. Так, і відкрийте, будь ласка, двері входні, якщо ви вдома, на роботі, двері на роботі чи вікно, яке коло вас. От, і ми ще з вами візьмемо колоду Таро. От, хай свічечка наша горить, хай удачу до нас призиває. Ми з вами подивимося зараз на картах. Я беру карти Таро 78 дверей, бачите? Щоб двері відкрились і удача вернулась до вас у дім, на ваш поріг. Ми з вами подивимося, в чому буде удача, як то кажуть. Так, свічечка горить, бачите? Горить свічечка. Хай горить, хай прогорає, хай удача до нас прилітає, прибігає. Хай повертається до нас удача, до нас усіх. Хай Бог благословляє. Так, дивимося. Повернення в наше життя удачі. Повернення удачі.
Я не знаю, як буде удача по-українськи, щось я не подивилась в інтернеті, цей наш суржик. Но я думаю, люди мене зрозуміють. Я люблю наш суржик. Ми так виросли, да? Діти 90-х, як говорять. Такс, удача. Повернись, будь ласочка, удача. Повернись, удача. Удача, удача. Тройка кубков. Ну, радость. Якийсь праздник, якась радость, удача. Двойка мечей. Вибор у вас буде. Ви не будете знати, що вам робити. Скоріше всього, що зараз, мені кажеться, у вас в домі, у вашій голові, у ваших побажаннях, у вашу вообще зараз така ситуація у вас в житті, що ви не знаєте, на яку дорогу вам піти, який зробити правильне рішення. Вот. Удача в чому? Вот что-то у кого-то связано с отношениями. Ось дивіться, у нас карта влюбленные, і тут, бачите, так красиво нарисована циганка гадає парі. Вот, значить, удача до когось прийде, хто мене дивиться, дівчонки, мальчишки, удача до вас прийде ще в отношениях. Значить, вам, може, комусь із вас треба зробити правильний вибір. Правильний вибір. Може бути, вибір заключається в двох людях, так? Може, вибір заключається в тому, що жити з цією людиною, зустрічатися з цією людиною. Значить, удача прийде у ваш дім, приведе ту людину, яка вам треба буде по судьбі, яка з вами піде по дорозі. І для вас це буде праздник, і для вас це буде радість. Це от комусь в стосунках прийде удача і повернеться комусь із вас удача в стосунках. Значить, до когось на поріг ми призиваємо удачу в любві, в отношениях, в стосунках, в гармонії і взаимопонимании. Значить, ви зараз не делайте самі вибор і не делайте поспешных действий. Пройде 3-4 дня, і рішення прийде само собою. Та людина, яка дійсно вас кохає, яка дійсно хоче бути з вами, вона зв'яжеться, вона напише, а можливо, даже прийде сама на ваш поріг. Бачите? От так ось, як ця жіночка. Прийде на ваш поріг. Тепер ще дивимося. Ще яка удача прийде на поріг. Призиваємо удачу. Призиваємо удачу. Вернись, удача, в наш дім. Вернись на наш поріг. І йди всегда рядом з нами по нашій дорозі.
В чому іще буде удача? Яка повернеться до нас удача? Які двері відкриються? Так, з десятка мечей. У десятка мечей це. Сейчас, десятка мечей — це карта у нас окончания. Мечі — це дуже такі тяжелі ситуації в житті, що ви дуже багато чого пережили. В чому ще зараз я всі разом прочитаю карти. П'ятерка кубка. Да, дуже велике розочарування. В чому розочарування? Король мечей. Ну, дивіться, удача прийде в тому, що може хтось із вас дуже сильно хворів. От, до яких врачів ви не обращались, везде то там, то там, не було ніяких відповідей. Да, може, і були які відповіді, це не давало результату вам, це лікування. От дивіться, бачите, у нас тут такий хороший врач. Ну, це у нас король мечі, це мечова карта, це чи врачі, чи люди, які держать в руках меч, как бы люди, які воюють, так? А на дану хвилину у нас це наші хлопці. Значить, у деяких прийде удача в тому, що знайдуть рішення по своїм <clears throat> захворюванням. Знайдеться дуже хороший спеціаліст, який вас поставить на ногу. І всі вот эти десятки мечей, всі вот неприятности, всі ваші болезни, бачите, ось знайшли хорошого спеціаліста. Ну, тут иглоукалывание. Вот. У когось так буде, у когось, можливо, я вам говорю, опять тут такі відносини, у когось, можливо, удача прийде в тому, що ви наконец-то разорвете свої отношения, тяжелі отношения с мужчиной. Вот, потому що цей мужчина, як би ви з ним не зустрічались, не жили, не общалися, да? Тут у нас, дивіться, коптить. Я вам зараз покажу. Може, ви побачите, я от сидю, прям коптить чорним, я не знаю, передає камера, не передає. Тут прям чорним свічка коптить. Вот. І давайте ми далі будемо дивитися, бо в нас там осталось пару минуток. Так, і в чому ще буде удача? В чому прийде в дім удача? Удачу призиваю, дороги відкриваю, удачу призиваю, дороги відкриваю. Удача. Двойка кубков, денежки. Ой, кубков, господи, пентаклей, денежки, прорыв якийсь, старший аркан. Прорыв. І дев'ятка жезлів. Ви наконец-то, прийде удача в тому, що ви наконец-то знайдете вихід в своїй ситуації, яка у вас на дану хвилину сложилась. Вот, це стосується зараз уже грошей. Буде удача, буде успіх, буде прорив, буде нова робота, нові можливості, нові начинання. Вот, як би вам не було тяжко по цій карті, дивіться.
Но ви знайдете ту дверь, ту дверь, відкриєте ту дверь, відкриєте новий успіх, нові починання, нові можливості. Значить, дивіться, удача прийде на ваш поріг, гармонія в отношениях, нові начинання в отношениях. Прийде мужчина на порог, який вас дійсно кохає. Потім, якщо знайдете хорошого врача, хорошого спеціаліста, той, що вам треба, і знайде правильне рішення по вашій хворобі, почнеться добре лікування, тяжолі відносини уйдуть з вашого життя. Та людина, яка вже, ну, буває таке, що отрізається, уже відносини ці не гожі, так? І саме третє, саме класне, це денежки, це можливості, це Бог буде вам давати любі шанси, щоб ви змогли заробити, і буде великий прорив у вашому житті. Спасибо дуже велике нашим картам, спасибо велике силам. Вот. Свічечка у мене догорить. Я желаю вам всього найкращого. Бережіть себе. Життя дуже коротке. І йдіть в путь, ідіть в дорогу, нічого не бійтеся. Відкривайте вхідні двері, призивайте удачу, хай вам во всьому везе, в тому, в чому ви, як то кажуть, давно хотіли, давно мріяли і давно бажали. Вот. Я всіх вас ціную, люблю, уважаю. Хай вам повезе, хай Бог береже. Пока-пока.